Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо слухати пісню гурту Хардкіс, яка називається «Маяк». Вчора не було відео, я намагався записати Калуш, так його нову пісню, дует з польським виконавцем, але цю пісню там ріже YouTube по авторським правам, де я, чесно, ну, не хочу витрачати час на те, щоб там робити, нарізати, робити там погані звуки. Це так, то я вирішив, що я більше не буду слухати Калуш, у мене там була е- спроба і на Расмус записати, на їх фіт, але щось, ну, YouTube не подобається, я не хочу випускати контент в такої якості, бо е, якщо лейбли артистів, ну, не хочуть, щоб їх контент тут транслювався, то я його і не буду робити. Ось, по Хардкісу. Я слухав їх пару пісень, я слухав е, пісню, яка була в рекламі Київстар, я не пам'ятаю, як вона називається, я слухав пісню «Прірва» ще коли її е, я чув не в оригіналі, не в оригіналі, а коли Детач її на X-Factor виконували. Ну, теж прикольні чуваки, мені подобаються. І сьогодні послухаємо пісню «Маяк». Е, якщо я не помиляюсь, тут у нас ніяких коментарів нема, кліпу також нема, то я е, просто увімкну пісню, відкрию текст і будемо одразу там слухати, дивитись. Тож, поїхали.
В темному морі ми не одні на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки. Нікого немає, нікого немає, і я обриваю свій дзвінок. Далеко від зграї, по стінах сповзаю і більш не чекаю на порятунок. Думка нестримна течія. Знову одна, чия твоя. Якщо так, запалюй маяк, я допливу на той бік. Світло лив, тримав мене так, тільки зламати не зміг.
Напруга зростає дуже кайфово.
Жирний брідж.
В темному морі ми не одні на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки. В дикому штормі ми не одні на відстані руки, в кожному морі є свої маяки, маяки.
Прикольно. Прикольно. Так, ну по тексту, як мені здається, він також, ну, так, такий слабенький трек, але, <clears throat> але прикольний в нас пішов тут, ну, брідж цей гітарний. Дуже такий цікавий. Тут прикольна була е, синтетика, така, ну, синтетичний звук. Зараз я його знайду, щоб пояснити, що маю на увазі. О, ось він.
Маяки, маяки, нікого немає.
Така там трохи чарівна синтетика, так? Е, і, ну, і після отут, перед, перед приспівом, так? Ось тут, ну, тут дуже жорсткий гітарний ріф. Мені, мені сподобався. Ну, жорсткий в сенсі не він такий, фу, метал, так, але він, ну, прикольно звучить. В цілому схоже на якийсь, ну, жіночий рок по типу, не знаю, Paramore якийсь. Ну, щось таке, зміксований поп з таким а, ракешником. Прикольно. Що по тексту? По тексту в нас в темному морі в мене одні на відстані руки небесні ліхтарі. Небесні ліхтарі, ну, можна по-різному трактувати. Тут далі маяки. Ну, небесні ліхтарі, то нібито про зорі ми розмовляємо, так?
Маяки. Нікого немає, і я обриваю свій дзвінок. Далеко від зграї по стінах сповзаю і більш не чекаю на порятунок. Заримовано так собі. Е, і більш не чекаю на порятунок. Думка нестримна течія, нестримна течія. Знову одна, чия твоя. Чи я твоя? Так питаю. Ну також зарифмовано так можна. Чия твоя, типу, чия думка твоя. Або чи я твоя. Якщо так, якщо я твоя, то запалю маяк, і я допливу на той бік. Світло тримав мене так, тільки зламати не зміг. Ну таке. Текст, я б сказав би, такий слабкуватий, так, в темному морі ми не одні, так, тут у нас все повторюється. В дикому штормі ми не одні на відстані руки, в кожному морі є свої маяки. Ну, ось це так. В кожному морі є свої маяки, тобто в будь-яких там проблемах при будь-якому штормі, в кожної людини є свій маяк. Так, і якщо той маяк йому світить, тобто ось тут знову одна, чи я твоя, тобто чи людина, чи виконавець, так, чи вона одна, чи в неї є маяк, який їй світить, як орієнтир в цьому штормі, і вона може там плисти на світло цього маяка. Прикольно. Не, не сказав би, що там дуже сильно, але прикольний, гарний трек з дуже простою думкою про, про любов. Про любов, і то любов не, не обов'язково любов там про стосунки, то може бути і любов просто від одної людини до іншої, любов там друзів, любов родини, або любов там так в тому сенсі, коли любов там дівчини і хлопця там, або будь-якої пари в стосунках. Прикольний трек, по саунду прикольний, мені сподобався, але досить, я б сказав, такий, ну, середній. Тобто там не, не десять з десяти, не, не, не самий там топ. Тобто ті пісні, які я слухав Хардкіс більш там старі, вони мені заходили більше, але цей трек також гарний. Також гарний. Тобто, наприклад, я б, якщо б я казав про умовних О.Торвальд, ось, е, то їх пісні раніше були сильні, а зараз їх пісні, ну, зовсім ніякі. Типу, ті, що були до війни, так, останні. Тут, ну, раніше було там, те, що я чув, було сильніше, але і це гарно. Але і це гарна, прикольна музика. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую, що послухали цю пісню зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, якщо не сподобалось, ставте дизлайки. Пишіть вашу думку в коментарях. Якщо ви хочете, щоб я послухав якусь конкретну пісню, також пишіть в коментарі, будемо слухати на цьому каналі. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.